Мої вітання усім, хто приєднався до нашої прямої трансляції. Ви на YouTube-каналі. Ліворуч Олексій Орлов, у нього 10-й номер на спині, а праворуч Дмитро Шинкаренко, 24-й, він же капітан команди. Що ж, друзі, ось ми бачимо, як команди з'являються на штучному полі стадіону в селищі Середнє Закарпатської області. Саме тут проходить наш поєдинок. І капітан команди Дмитро Шинкаренко розпочинає процедуру потискання рук арбітрам, суперникам. Таким чином вже за декілька. Отож, поєдинок Полісся 2, Буковина, Чернівці. Ну і сьогодні він на фланзі, на лівому фланзі діє разом із Олексієм Орловим, 17-річним захисником із команди Буковина Ю-19. Тут дуже небезпечно, але не використовує цю нагоду Данило Гончарук. Замикає він трішечки сумбур, ми бачимо на останніх секундах у виконанні чернівчан, але цей сумбур приносить дивіденди. Вже продовжується атака Буковини. Шинкаренко заходить у штрафний майданчик суперника. Подача. І є удар від Владислава Хамелюка, але не точний цей постріл восьмого номера Буковини. Розпочнеться проти запорізького «Металурга». Хороша передача на Гончарука, і Гончарук, здавалося б, реалізовує цю гольову нагоду, але гравці у стінку. Подача. І не дістається до м'яча 21-й номер Полісся 2. Потрібно лише натиснути на відповідну кнопку на ваших екранах. І таким чином ви точно не пропустите найцікавіші новини зі стану жовто-чорних. А тим часом Богдан Бойчук відзначається забитим м'ячем у нашому матчі. Вітаємо 23-го номера Буковини, який упевнено реалізував свій вихід на ворота Полісся 2. І вкинули м'яч з аута, але помиляється під час передачі гравець Полісся 2. І Богдан Бойчук опиняється на шляху м'яча. Тут двоє футболістів Буковини на лівому фланзі. Прострілює Рудавський. І не поруч Рудавський. Рудавський з м'ячем виконує передачу на Гірного. Той до м'яча не дістається. Чудовий задум. І показував Гірний. Віддавай, віддавай. Не вдалося його партнерам побудувати наступальні дії через лівий фланг. Тут удар, небезпечний удар у виконанні футболіста Полісся 2. Один дотик футболіста Буковини, і Плакса уривається. Але не вдається 99-му номеру виконати хорошу передачу. А тут ще один простріл і п'ятою Бойчук пробивав. Відправляє таки м'яча у сітку воріт, але офсайд фіксує лайнсмен. Тому, можливо, завдяки вам хтось іще побачить сповіщення про трансляцію матчу Полісся 2 Буковина. Тим часом Полісся атакує.
Але зараз вони змушені захищатися. Дуже небезпечний удар нападника. Тут дуже хороша передача не пройшла на Богдана, але опиняється м'яч все-таки у 23-го номера Буковини. Можна пробивати. Бойчук рятує голова Ананченка. Полісся 2 від другого подача. Небезпечно. Лоперьонок і пробиває Іван Тищенко з льоту м'яча. Відправляє в сітку воріт 27-й номер Буковини. І вітають його із цим забитим м'ячем партнери. Чудово м'яч ліг на ногу Іванові. Здається, чудово почуває себе на позиції центрбека Богдан Бойчук. Ось зараз він через себе планував пробити, але не центр поля. Плакса головою прокидає точно на Богдана Бойчука. Чудово комбінують 23 та 99 номер Буковини. Плакса прострілює на Гірного і можна пробивати. Виконує удар все-таки Максим Гірний, але не... Знову Гірний з м'ячем. Віддає на Бойчука не точно. Кольцов. І ще один хороший удар, але вище воріт летить цього разу. Матчу сигналізує нас із вами про те, що контрольний поєдинок Полісся-2 Буковина завершено.